Мені оцей завод, який виробляє що?
Білки.
Білки, це і є рибосоми. Супер. Тепер оце, що ви казали, що схоже на що? На ходох, так? Але насправді воно в клітині виконує функцію електростанції. І це у нас яка органела? Як вона називається? Мітохондрія. Супер, чудово. Тепер давайте подивимося на ось цей завод такий зеленого кольору. Бачите, тут є якісь такі везикулки, пухирці, які заходять, виходять. Правильно? Це є комплекс Гольджі. Супер. Що ви знаєте про комплекс Гольджі? З чим би ви порівняли комплекс Гольджі в клітині? Що це може бути? Нова пошта, наприклад. Правда? Рілі?
Сортує.
<laughs> Оплески. А давайте тепер пов'яжемо. Чому нова пошта?
Бо він сортує і накопичує всякі
Правильно. Так, сортування, накопичення, так, транспортування, доставка, це прям найс. Е, так, тепер давайте, а що огортає нашу клітинку? Тобто, правильно, мембрана.
мембрани.
Яку функцію вона виконує?
Захищає клітину від
Захист, правильно, ще. Щось. Чик-чик-чик. Тусовка проходить. Туди-сюди.
Рух, рух.
Правильно, вона щось пропускає і щось випускає. Це називається транспорт речовин. Окей, і ще клітини ж можуть...
Машина нової пошти.
Так, і ще клітини можуть спілкуватися. Ви знали про це?
Добрий день.
Вони комунікують, так як ви в класі, от у вас є колектив, комунікація, соціум, так само між клітинами. Так? Вони мають рецептори на поверхні, які сприймають сигнали, і таким чином вони комунікують.